Очне навчання на Миколаївщині.
Вже практично половина шкіл у нас працює в очній змішаній формі.
Яка ситуація з освітою у регіоні? Більше 100 миколаївських підприємців отримали державні гранти.
На відкриття чи розвиток власної справи.
Розкажемо, як бізнес розпорядиться грошима. Мультидисциплінарна допомога.
Мене зразу прийняли.
Як працює виїзна команда соціального обслуговування. Сьогодні середа, 24 січня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. Вчора, 23 січня, армія РФ обстріляла село Солончаки Куцурубської громади. Внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено житлові будинки. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Також минулої доби о 15:30 ворожі артилерійські удари фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Окрім того, вчора надвечір ворог гатив по береговій лінії між селами Куцурубської громади. Освітній геноцид. Російські окупанти зруйнували в Україні понад 200 шкіл, ще 1600 пошкодили. Як повідомили у Міністерстві освіти, від рук загарбників постраждала кожна сьома школа. В результаті близько 900 тисяч дітей в Україні навчаються дистанційно. В умовах війни це стало викликом як для вчителів, так і для самих учнів, зазначили у профільному міністерстві. У Миколаївській області близько 70 шкіл вже повернулися до очного навчання. Ще понад 100 працюють у змішаному форматі. Про це сьогодні розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Алла Веліховська під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА. Як скоро учні зможуть повернутися за парти та яка ситуація з відновленням закладів освіти, знають наші кореспонденти.
На Миколаївщині в очному форматі нині працюють близько 70 закладів середньої освіти. Ще 116 відновили свою роботу у змішаному форматі та понад 240 працюють дистанційно. Про це повідомила директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська під час брифінгу.
Вже практично половина шкіл у нас працює в очній змішаній формі. Цей відсоток постійно збільшується, адже щойно готові всі умови для того, щоб діти могли піти в школу, а також безпекова ситуація в конкретно взятій місцевості, приймається рішення про вихід дітей на або змішану форму навчання, або офлайн навчання.
Так область вже потроху виходить з дистанційного формату навчання. Робота триває і над відновленням пошкоджених або зруйнованих внаслідок бойових дій закладів освіти.
Було зруйновано 33 заклади освіти, це 14 закладів дошкільної, 19 закладів загальної середньої освіти і 246 пошкоджено. Це 91 заклад дошкільної освіти, 122 загальної середньої, 11 професійної. Найбільше у нас, до речі, постраждала професійна освіта, практично 50% закладів були зруйновані і серйозно пошкоджені, 10 фахової передвищої, 5 вищої та 7 позашкільної освіти.
Наразі за рахунок державного та місцевих бюджетів відновлення триває у 23 таких об'єктах. Ще у 87 вже провели роботи з первинного відновлення. Серед них 48 шкіл. Не менш актуальним питанням для області залишається забезпечення закладів середньої освіти шкільними автобусами.
20 автобусів були закуплені. Дійсно, це була субвенція з державного бюджету, практично 50, ну, практично 60 мільйонів разом з співфінансуванням громад було на це виділено, це 19 автобусів, плюс один із них для дітей, спеціальний автобус для підвезення дітей з спеціальними потребами. 12 автобусів і 14 було передано польською від фонду «Солідарність», теж вони безкоштовно потрапили до навчальних закладів, виключно по громадах.
За словами Алли Веліховської, школи на деокупованих територіях вже повністю забезпечені автобусами для підвезення учнів. Тож тепер триває робота над тим, аби забезпечити ними усі заклади середньої освіти в області. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». В Україні зафіксували вже 9 випадків нового варіанту коронавірусу, який називають Дженні. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. 3 випадки вірусу виявили на Сумщині, по 2 у Волинській та Черкаській областях та ще по одному у Рівненській та Запорізькій. Вік пацієнтів від 27 до 73 років. Вірус COVID-19 постійно мутує та швидше вражає ослаблений імунітет. Захворіти можуть навіть раніше щеплені, однак вакцинація знижує ризики ускладнень під час хвороби. Тому повний курс імунізації від коронавірусу залишається надійним способом захисту здоров'я, наголошують лікарі. Щодо клінічних симптомів Дженні, то медики фіксують середній або легкий перебіг захворювання. На тепер лише одна людина була госпіталізована до лікарні. Більше 100 підприємців у Миколаївській області стали переможцями проєкту з надання мінігрантів в рамках урядової програми «ЄРобота». Про це стало відомо під час заходу «Розвиток бізнесу Миколаївщини», що відбувся в обласному центрі зайнятості. Про особливості програми, а також як місцеві бізнесмени планують використати кошти, розкаже Олександр Матюшенко.
Підтримати малий та середній бізнес, а також стимулювати появу нових робочих місць. Такою була мета зустрічі в Миколаївському обласному центрі зайнятості, в якій взяли участь керівництво установи, обласної влади, а також місцеві підприємці. Останні – це власники ФОПів, представники компаній та підприємств, які стали переможцями проєкту на отримання мікрогранту в рамках урядової програми «ЄРобота».
Цю програму урядову «ЄРобота» ми реалізуємо вже протягом 22-го, 23-го і розпочали в 24-му році. Є певні результати. Нами було видано протягом 23-го року більше 27 мільйонів, які отримали підприємці, і які зможуть направити на розвиток відкриття власної справи, а потім згодом ці кошти зможуть повернутися вже в бюджет регіону, вже в вигляді податків.
Переможці проєкту подавалися для отримання фінансової допомоги на суму від 50 до 250 тисяч гривень. Загалом торік до обласної служби зайнятості було подано 338 заявок, з яких понад 100 отримали позитивне рішення.
Процес іде, дехто з підприємців вже кошти отримав і закупив уже обладнання, дехто тільки їх продовжує отримати. Основне наше завдання було знову ж таки звернутися до тих людей, які сьогодні ще вагаються, які не знають, чи відкривати, чи бути учасником цієї нашої активної програми.
Дмитро Оборонько разом з начальником Миколаївської ОВА Віталієм Кімом відзначили сертифікатами переможців проєкту, які успішно захистили свої бізнес-плани у різних сферах послуг і торгівлі. Серед них пані Катерина, яка володіє мережею сімейних кафе у Миколаєві. Підприємниця не згорнула свою справу на початку Великої війни, а долучилася до допомоги військовим, а тепер має намір розширювати свій бізнес.
Грант на суму 250 тисяч гривень завдяки центру зайнятості, який запропонував нам прийняти участь у цьому гранті. Ці кошти ми використаємо для нашого підприємства, для нашого сімейного кафе. Ми вдосконалимо наш ігровий майданчик, на який приходять дітки нашого міста. Також ми закупимо нове обладнання, яке ми в свій час віддали військовим, це оргтехніку, і ми хочемо взяти на посаду банкетного менеджера нового.
В обласній владі та регіональному центрі зайнятості очікують, що реалізація проєкту з мікрогрантами допоможе створити 240 нових робочих місць.
Важливіше навіть те, що люди починають більш якісно працювати з документацією по отриманню цих грантів. Тому Дмитро доповідав, що на зараз якість там заявок, які надходять і бізнес-планів, досягнула 50%, тобто підвищується рівень освіченості людей, в принципі. Це дозволить більше залучати іноземні та місцеві гроші, в тому числі гроші центру зайнятості, скажімо так, через них. Тому це дуже важливо працювати в цьому напрямку для того, щоб ми могли розвивати нашу економіку.
Якраз під час зустрічі учасники обговорили шляхи розвитку та підтримки бізнесу на Миколаївщині у майбутньому. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві виконком міської ради ухвалив рішення про зміну схеми дорожнього руху. Відтепер заборонено паркування по вулиці Нікольській поза спеціальними кишенями. Наразі рух фактично здійснюється по одній смузі, бо власники автівок хаотично залишають їх уздовж проїжджої частини. Підприємцям, напроти установ яких обладнані паркувальні кишені, вже надіслані відповідні листи для приведення їх у відповідність до чинних норм. Продукти, гардероб, послуги юриста та перукаря. На базі міського територіального центру соціального обслуговування була створена спеціальна мультидисциплінарна команда задля швидкого реагування на потреби миколаївців у віддалених районах міста. До групи входять як фахівці соціальної сфери, так і окремо залучені спеціалісти. Подробиці в наступному матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Мені 84 роки. Я пережила війну нашу, яка була в 41-му році, і ніколи не чекала, що буде війна у 22-му році.
Пенсіонерка пані Бронислава мешкає одна вже більше 10 років. Жінці важко пересуватися самостійно, тому вона потребує постійної уваги органів соціального захисту. Задля покращення надання послуг на базі міського територіального центру соцобслуговування була створена спеціальна мультидисциплінарна команда.
Ми розуміємо, що сьогодні йде війна, і тому ми впроваджуємо нові форми роботи в зв'язку з тим, що велика кількість нашого населення, особливо ті одинокі люди поважного віку, які залишились вдома, потребують більш якісної допомоги. Тому на початку 2023 року ми впровадили таку комплексну соціальну послугу, як виїзд мультидисциплінарної команди саме для тих, яким ми надаємо послугу догляд вдома.
До складу мультидисциплінарної команди входять соціальні працівники, юристи, слюсарі і навіть перукарі.
Може і безкоштовно постригти, зварити їжу, принести воду, принести ліки, щось відремонтувати. Якщо це частна будівля, навести якийсь порядок на городі, підремонтувати дах чи забор, чи ще щось. Тому от такий комплексний підхід. Ця команда обслуговує не лише людей самолітнього віку, а в тому числі, я говорив, осіб з інвалідністю. Вони можуть бути різного віку, вони потребують такої допомоги.
Команда була створена для допомоги миколаївцям у віддалених районах міста, зазначає фахівчиня з соціального обслуговування Людмила Кучицька.
Команда дружна, команда мобільна, команда така, яка потрібна нашим підопічним, тобто різноманітні види послуг вони оказують. Якщо треба, це ми виїжджаємо і по 5, і по 6, і по 7 чоловік. Команда виконує всі роботи, які потребують наші підопічні.
Мультидисциплінарна команда допомагає пані Брониславі, котра мешкає у мікрорайоні Варварівка, отримати доступ до необхідних соціальних послуг максимально швидко.
З 12-го року, як я осталася сама, в мене померла дочка, помер чоловік, і я осталася зовсім одна. Була дуже в розпачі, але ж зібралася силою і знала, що є така служба, обратилась. Мене зразу прийняли.
І до цього времени все время на мене обслуговують.
Оперативного доступу до соціальних послуг потребує і пані Катерина. Жінка вдячна фахівцям територіального центру, котрі допомагають їй після смерті чоловіка.
Слава Богу за то, что существует у нас в Николаеве такая служба социальная. Приносит много добра нам, бабушкам, которые уже <laughs> не в змозі двигаться.
За 2023 рік мультидисциплінарна команда вже допомогла 160 миколаївцям. Для отримання даної послуги необхідно звернутися до районного центру соціального обслуговування населення. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївський баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» спробує здобути Кубок України. Єдина команда, що наразі представляє Миколаїв в українському баскетболі, сьогодні дізналась свого першого суперника – це лідер вищої ліги «Прометей». Слід зазначити, що клуб зі Слобожанського буде господарем у цій зустрічі. Загалом у турнірі візьмуть участь 10 команд Суперліги та 6 найкращих з вищої ліги на момент завершення двох кіл регулярного чемпіонату. Перший етап розіграшу трофея пройде з 14 по 17 лютого. Його переможці стануть учасниками фіналу чотирьох. Наостанок про погоду у четвер, 25 січня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Дощ зі снігом йтиме вночі та вранці. Вдень на деякий час опади припиняться. Ввечері очікується дощ. Температура коливатиметься від 0 до плюс 6 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 88%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.